Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП оскаржить рішення Вищого антикорупційного суду арештувати екс-голову «Нафтогазу» Андрія Коболєва у справі про отримання премії аж у десять мільйонів доларів за стокгольмський арбітраж. Старший детектив НАБУ клопотав про застосування щодо Коболєва запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У понеділок, двадцять третього січня, ВАКС оголосив про своє рішення та залишив це клопотання без задоволення, тобто відмовив у арешті екс-посадовця. Прокурор САП не погоджується із рішенням суду та вважає його необґрунтованим та незаконним. Незастосування запобіжного заходу може негативно вплинути на подальше розслідування. Крім того, існують ризики того, що підозрюваний може покинути країну, аби перешкоджати слідству, заявили у САП. Після ознайомлення із повним текстом рішення суду, відтак прокурор САП оскаржить це рішення у суді апеляційної інстанції. Ухвала суду може бути оскаржена до апеляційної палати ВАКС протягом п'яти днів із дня її оголошення. Нагадаємо про суть питання. У четвер, дев'ятнадцятого січня, НАБУ і САП повідомили про підозру екс-очільнику «Нафтогазу України» Андрію Коболєву. Його підозрюють у заволодінні понад двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень у вигляді премії за перемогу в арбітражі проти «Газпрому» Росії. Сам Коболєв заявив, що повернувся в Україну і збирається доводити свою правоту. Слідство вважає, що Коболєв у травні дві тисячі вісімнадцятого року незаконно отримав двісті шістдесят один мільйон гривень, на той час десять мільйонів доларів премії за перемогу у стокгольмському арбітражі проти російського «Газпрому». Така сума суттєво перевищувала нормативно визначені розміри таких виплат у розмірі тридцять сім цілих сорок вісім десятих мільйона гривень, а за перемогу в арбітражі Коболєв вже отримав премію у дві тисячі сімнадцятому році у розмірі, вдумайтеся, дванадцять мільйонів сорок дев'ять тисяч гривень. У дві тисячі вісімнадцятому році наглядова рада «Нафтогазу» вирішила знову виплатити премії топ-менеджменту за виграш другої частини протистояння із «Газпромом» щодо так званого транзитного контракту. Того ж року була виплачена перша частина цих премій на суму аж в двадцять мільйонів гривень. Коболєв отримав двісті шістдесят один мільйон гривень, близько дев'ять з половиною мільйонів доларів на той момент.